Вітаю всіх на своєму каналі. Ось так я, типу, замульчувала свою цибульку Кенді. Мені казали, що я її досить маленькою висадила. Ну, <laughs> діло вже було зроблено. А тут петунії розростаються, їм потрібен простір. І отак міжряддя я їх понаставляла. Звісно, квіти я поливаю, це ж не цибуля. Але їй теж достається. І навіть бурячок гарненько почав рости. Ще один великий плюс вітер цього мульчування — це те, що перестали гребтися коти. Бо майже кожен ранок я коли виходила, то вони мені перегрібали оцю грядку, частину буряка все ж таки вигребли, і доводилося це рівняти. Ну, ось так. Всім до побачення!